Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ісусе Господи, Сину Давида, змилуйся над нами. І їм кажуть, та тихо будьте, не кричіть. А вони далі. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Давид був цар. І сідайте. Давид був цар, і вони очікували приходу Спасителя, який прийде із роду Давида. І знаєте, що саме цікаво? <clears throat> Сліпі кричать: Сину Давида, змилуйся над нами. Ті, що мають очі і зрячі, не бачать, що Ісус Христос той, який має прийти з роду Давида, той, який має стати спасінням для Ізраїля, а сліпі бачать. Сліпі пізнали в ньому <clears throat> Сина Божого, сліпі пізнали в ньому Сина Давида, пізнали в ньому, <clears throat> бо якщо цар і мав сина, то син є намісник, якби, так? Той, хто є спадкоємцем, бо царство продається не демократичним способом, голосуванням, а по династії. Сліпі побачили те, що не побачили зрячі. Може, нам часом зір заважає бачити те, що бачать сліпі, бачити те, чого не бачать зрячі. Чому так? Тому що через усі наші п'ять змислів, які людина освоює, пізнає цей світ, через нюх, через смак, через дотик, через зір, через всі наші п'ять основних смислів, так? Іменно через це ми бачимо той світ, який має людину тішити, який має людину радувати. І створив Господь Бог був людину і посадив її в раю, де не треба було нічого робити. Ходи, дивися, спостерігай, жий, і все, що ти побачиш, воно буде тобі все на користь. І щоб це життя людини в досконалому саді було досконалим, людині треба було робити якийсь вибір. І цей сад був дуже великий. І одно дерево поставив там, щоб з нього плоду не їсти. <clears throat> Мені часто задають запитання, нащо Бог зробив то дерево там? Нащо Він його там посадив? Зробив би, щоб там не було ніякої можливості згрішити. Тоді який зміст людину нагороджувати? Якщо вона, не роблячи вибір, жиє, знаєте, на рівні кого так може, хто так живе? Ніякий вибір не робить, нічим не займається, а просто живе за рахунок іншого. Це паразити. І Господь Бог, щоб ми не були паразитами, Він дає людині вибір, який один шанс на мільйон, що вона його вибере, але вибір мусить бути. І от людина, не попробувавши всього, що їй було дано, все рівно робить вибір, то, що їй сказано, не роби. Це зробили хто? Наші змисли, через які ми мали пізнавати, які мали бачити, радіти. І Змій каже, подивись, який гарний плід. Ану понюхай його, ану помацай його, який він гарний. І через ті речі, які людину радують, через ті речі злий і добирається до людини. І наслідки гріха люди почали хворіти, слабувати, стали погано бачити або ставали сліпими, ставали глухими. Наслідок гріха, бо поламали досконалість. І Господь Бог каже, я прийшов вернути вас до раю, але я прийшов ще і вилікувати вас від того, що ви собі своєю вільною волею наробили, нашкодили. І от ці сліпі, які чують, мають дотик, в них все працює, нюх, все добре, тільки вони бачать. Вони, почувши, що приходить поруч Ісус, починають Його кликати. Нам часто приходиться кликати Бога, коли ми сліпі. Нам приходиться кликати Бога, коли в нас проблеми. Люди, будьте людьми, кличте Бога тоді, коли ви щасливі.
Знаєте, представте собі дитину, яка буде любити маму тоді, коли вона дає їй їсти. І як дитина наїлася, вже маму не любить. Ну це навіть значить, не материнство, це якась кара. Але коли дитина наїлася і щаслива, і бігає, і тішиться, що в неї є мама, і де би вона не йшла, вона всім хвалиться: подивіться, яка моя мама гарна. Не хоче не їсти, нічого не хоче, а просто каже: подивіться, яка моя мама гарна. І мама щаслива. Ми, діти Божі, чому не можемо сказати: Господи, дякую Тобі за нинішній день. Дякую за те, що я здоровий. Дякую за те, що Ти мене врятував від вечірньої атаки сьогоднішньої. Дякую Тобі, Господи, за те, що я маю можливість бачити. Я Тобі, Боже, дякую за ту можливість, що я маю можливість чути. Бо прийде час осліпнете або глухнете, тоді будете просити. Господь Бог скаже: скільки раз ти міг подякувати, не подякував, тепер скільки раз проси, щоб я почув тебе, щоб я побачив тебе, щоб я відчув тебе. Все, що ми робимо в сторону Господа Бога, не чуємо, не дякуємо. По Божій справедливості Бог мав би нам повернути то саме. Тому, будучи здоровими, вмійте дякувати Богові. Будучи зрячими, дякуйте за зір. Будучи тими, що чуєте, дякуйте за слух. Ви здорові, дякуйте за здоров'я. Ви в родині, дякуйте за те, що родина з вами. Дякуйте за прості речі, ті, які завжди поруч нас. Приїхав автобус, приїхала маршрутка. Дякую тобі, Господи. Який Бог до того має відношення? Він що, за рулем сидить, чи що? А ви подякуйте Богові. Покажіть йому, що ви його дитина. Дитина, яка любить Бога. Тоді будете спадкоємцем. Ісусе, сину Давидів, змилуйся над нами. Сліпі побачили. Прикликав Христос і каже, що хочете, би я вам зробив? Він питається, що хочете, би я вам зробив. Вони сліпі. І він каже, що хочете, щоб я вам зробив? Ну, здавало би для нас, так, а що ще може бути? Хоч ви були б зрячими. А Господь Бог каже, ви мене побачили, ви мене почули. Ви зрячі, що хочете, б я вам зробив? Хоче, щоб ми прозріли.
Прозріть. І вони прозріли в ту же мить. І що зробили? Пішли за Ісусом. Пішли слідом за Ним. Бо якщо би Христос побачив, що після зцілення вони за Ним не підуть, Він би їх не зцілив. Чи зцілив би? А нам, то, що ми Бога просимо, Господи, поможи мені. Дитина перед операцією, мама має пройти хіміотерапію. Господи, прошу Тебе, поможи мені. А Бог дивиться, як ти будеш поводитися після зцілення? Не тоді, коли тобі треба. Як ти будеш поводитися після зцілення? І тому, бачивши те, що вони після зцілення підуть за Ісусом, Господь їх ісціляє, щоб ті, які, будучи сліпими, побачили Ісуса, ставши зрячими, побачили тих людей, які навколо Ісуса. Щоб вони, бачачи своїми очима, розказували ближнім, тим, що зустрінуть, те, що вони бачили до того, як були сліпі, і те, що вони побачили після того, як вони прозріли. Готуйте себе до Божого служіння. Дякуйте за все, що маєте. Просіть те, чого вам в даний час не вистачає. Не нарікайте, будьте вдячними. Шукайте найперше Царства Божого, і все решту вам додасться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, гляньте на звання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жадне тіло не величалося перед Богом.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Мудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, як виходив Ісус з Єрихону, йшло за ним багато народу. Два сліпці сиділи край дороги, почувши, що Ісус проходить мимо, закричали, кажучи: Господи, Сину Давида, змилуйся над нами. Люди картали їх, щоби замовкли, а ті ще більше голосили: Змилуйся над нами, Господи, Сину Давида. І тоді Ісус зупинився, покликав їх і мовив: Що бажаєте, щоб я вчинив вам? Вони кажуть йому: Господи, щоб очі наші відкрилися. Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і вони негайно прозріли і пішли слідом за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!